Акумулятор ISTA сьома серія має прихований внутрішній доступ, чого багато хто не знає. На верхній кришці пробки знаходяться під етикеткою і під планкою пилозахисником. Це відео підійде не тільки для акумуляторів ISTA сьома серія, а й для будь-якого іншого акумулятора ISTA, оскільки всі вони зроблені однаково в плані внутрішнього доступу. На всіх акумуляторах ISTA етикетка легко знімається та клеїться назад. Пробки на акумуляторі ISTA сьома серія заховані під пластиковою планкою пилозахисником. Вона легко знімається за допомогою підручних інструментів. По суті, це звичайний шматок еластичного пластику, нічого особливого. Пробки на акумуляторі ISTA сьома серія мають хрестоподібну шляпку, але звичайною викруткою крутити їх буде незручно, краще підійде монетка. Коли акумулятор тільки із заводу, свіжий та новий, пробки сидять дуже туго. Щоб відкрити їх вперше, потрібно застосувати невелике зусилля, щоб зірвати заводську різьбу. Пробка сама звичайна, пластикова. Ну а щоб закупорити акумулятор, потрібно виконати всі дії в зворотньому порядку.